Вітаю всіх! Я Саша 3G, і сьогодні я розпочинаю знімати "Як дістати сусіда 2. Пекельні канікули". Так, нам зараз скажуть в скриню полізти. Так, у нас мило. Мило. Ми йдемо сюди. І тут нам розказують про сусіда. В кожній серії сусід повторює одні й ті ж самі дії. Ну, це зрозуміло, це ще з першої частини. Щось схоже. Зараз сусід вдягнув моряцьку кепку. Прямує <laughs> за стіл. Так, ми бачимо, що він іде поглянути на море. Тут в калюжі він підсковзується. Дивиться на море. Зараз, напевно, розвернеться. Йде назад. Так, ми бачили, як весь час сусід стає в калюжу. Так, давайте ми візьмемо мило. І тепер Вуді йдемо на першу палубу, на нижню. І чекаємо. Так, іде, йде сусід. І наступає на мило. І все. Так, давайте ще раз подивимося, що в скрині. Так, знову мило. Дослідити косметичку. <laughs> Дослідити. У нас шпилька. Ми її додаємо сюди. Нам потрібно, щоб шпилька не вийшла за цей круг. Мишкою, мишкою, давай, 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 давай. Все, і у нас з'явився ніж та розвідний ключ. Ножом ми візьмемо, переріжемо стола. Точніше, ніжку з стола, як ви бачите, вона заматана якоюсь тряпочкою чи чим. Ми тепер переходимо знову на нижню палубу. І все, сусід іде і знову стає в цю калюжу. Так, сусід знову починає діяти. Незабаром він спробує пофліртувати з Ольгою. Щоправда, зламана ніжка столу завадить його амурним планам. Так, він знову вдягає шляпку. І зараз почне <laughs> фліртувати. І він падає. І все, Ольга його починає бити. Так, не треба.
Так, давайте ми швидко йдемо, вставляємо мило в калюжу. Так, давай, давай, давай. Мило в калюжу розвідним ключем. Ми відкриємо дверцята. І все, ми переходимо на нижню палубу. Так, на сусіда чекає так цікаве занурення, ха-ха. Він. Опа. Приємного плавання тобі, сусіда. Він повертається. Він дуже злий. Вітаю, ви отримали мінімальний рейтинг. Зможете завершити зйомку, натиснувши зелену кнопку внизу екрана. Ще одна паска. Яка ж там у нас паска ще залишилась? А! Нам потрібно оглянути спагеті. О, ні-ні-ні. Сусід дивиться. Ну, давай, дивися. Все, сусід іде. Ми також йдемо. Давайте. Ні. Так, давайте вертаємося на нижню палубу. Здається, я зрозумів, що треба зробити. Може, <laughs> на калюжі його якось причепити. На палубу. Спускаємося. Ага. Так, використати спагеті під соусом на капітанський безкозир. Так. І спускаємося. І нам, напевно, дадуть золото. Давай. Так, сусід іде. Ага. Вдягає.
Ха-ха. Все, у нас, по-моєму, золото. 4 зірки. Чудово пише нам. Ми отримали 4 із 4, це максимальний результат. Далі у нас буде серія «Таємна присутність». Я думаю, що на цьому я буду завершувати свою першу серію. Ставте пальці вверх, не ставте дизлайки і підписуйтесь на мій канал. Всім пока!